Застосування гомологів метану. Насамперед хотілося б поговорити про парафін. Більшість людей асоціюють його із свічками, так як до складу сучасних свічок входить парафін. Але ви здивуєтесь, в яких сферах ще застосовують цю речовину. Але спочатку поговоримо про свічки. Свічка сама по собі дуже давній винахід, але вона була доступна лише багатим та знатним людям, так як коштувала дуже дорого. Прототипом свічки є чаші, наповнені маслом або жиром, з трісочкою для гноту. Такі свічки виділяли неприємний запах і сильно задимлювали приміщення. Але згодом була створена свічка, вона була воскова або з вощини. Вона також дорого обходилася, щоб освітити приміщення, доводилося оптом купувати свічки. І до того ж вони сильно чаділи, тим самим псували стелі і стіни. Після свічок наступним виходом був підсвічник, який використовували саме для утримання свічок.
Парафін також використовують у лікувальних цілях, зокрема в косметології. Цілющі властивості парафіну відомі дуже давно. І незважаючи на те, що медицина досягла неабиякого прогресу в області косметології, люди віддають перевагу процедурам з використанням саме парафіну. Нагрітий парафін покращує циркуляцію крові, сприяє прискоренню загоєння ран, значно покращує роботу суглобів. Парафінотерапія широко застосовується в посттравматичний період при реабілітації травм, а також у поєднанні із озокеритом незамінний при лікуванні суглобів. Парафін є складовою частиною будь-якої зубної пасти. Він виводиться із нафти, він дуже слизький і гладкий. Саме парафін дає зубній пасті красиву форму при видавлюванні із тюбика, тому категорично не рекомендується ковтати зубну пасту. Тільки уявіть собі, що ви п'єте нафту. Парафін використовують як найефективніше мастило для лиж та сноубордів і, звичайно ж, як мастило для деталей у предметах меблів, висувних ящиків та пеналів. Використовують для ізоляції та фіксації, іноді навіть заливають весь обсяг мікросхеми. Отже, вашим домашнім завданням буде знайти інформацію про використання гомологів метану.